Криворіжці пікетували місцеву телерадіокомпанію «Рудана». Досить брехати і вішати на вуха локшину. З такими гаслами під стіни телекомпанії прийшли городяни і громадські активісти Кривого Рогу. Люди зібралися, аби виказати невдоволення діяльністю цього ЗМІ. Мовляв, слід подавати правдиву інформацію, а не ту, яку вказує зверху місцева влада. Про це більш детально у нашому наступному сюжеті.
Голова селища Жуківка, що у Саксаганському районі Кривого Рогу, Олександр Брудько – один із тих багатьох, хто 16 жовтня прийшов під стіни телерадіокомпанії. Розповідає, «Рудана» – це єдиний ЗМІ регіону, який повністю ігнорує висвітлення проблеми проживання криворіжців у так званих зонах обвалень. А це, за словами чоловіка, проблема не однієї-двох вулиць, а всіх копалень, тобто усього міста. І потребує негайного вирішення. Мовляв, люди живуть у постійному страху, що земля будь-якої хвилини може піти з-під ніг.
Телеканал «Рудана» не произвел ни одного сюжета по таким проблемным районам города. Есть указания, у нас есть информация из своих источников о том, что неугодно той власти, которая находится в городе, да, непосредственно вот господин Вилкул дал указание не ездить в такие проблемные микрорайоны и районы и селища и не снимать такие объекты, потому что они портят общую картину благосостояния нашего города.
Замовчування достовірної інформації телерадіокомпанією – проблема не одного дня, розповідає Олександр Ковтун, голова громадського об'єднання «Інститут розвитку місцевої демократії». Чоловік вважає, що «Рудана», попри те, що є комунальним закладом, все ж повинна належати територіальній громаді Кривого Рогу, а не вірно служити клану місцевої верхівки влади.
Сьогоднішня акція, яка була проведена, вона була проведена задля того, щоб все ж таки мешканці міста побачили те, що ми в змозі провести цю реформу і в змозі зупинити цей олігархічний клан, який є наразі у Кривому Розі, і надати справжні демократичні права і свободу слова мешканцям міста.
За час мирного протесту до мітингуючих не вийшли ані журналісти, ані головний редактор «Рудани», аби хоч якось спростувати звинувачення криворіжців. На кінець учасники мітингу поклали під двері телерадіокомпанії мішок з локшиною. Її, за словами людей, повсякчас вішають на вуха своїм глядачам руданівці. Ольга Далакова, Максим Олійник. Новини ТРК «Регіон».